Доброго дня, мої підписники, шановні мої підписники, любі мої підписники, ті, хто взагалі дивиться мій канал і е, стежить за моїми рецептами. Е, сьогодні я хочу поділитися з вами таким чудовим рецептом відомого швейцарського пирога горіхового. Сподіваюся, що ви також любите е, горіховий пиріг, любите горіхи у випічці. Пиріг називається Граубюнден або Енгадінський пиріг. Так? Він складається з пісочного тіста та наповнювач з горіховою начинкою. Я це обожнюю, але застерігаю, що дуже багато цукру в цьому пирозі, і взагалі він такий буде у нас калорійний, <laughs> тому що згідно з рецептом сюди піде принаймні чотириста п'ятдесят грамів цукру. Ну, ви розумієте, в горіхову начинку цукор потрібен. Горіхи з цукром – це дуже чудове, чудове таке поєднання. І е, я сподіваюся, що він вам зайде, ви будете його пекти разом зі мною. І потім іще також. Сьогодні разом зі мною, а потім ви будете пекти тоді, коли вам захочеться скуштувати такого смачного пирога. Ну що ж, поїхали, готуємо, як завжди, всі свої гаджети, продукти і гайда зі мною випікати. Так, отже, що нам потрібно для приготування енгадінського горіхового пирога, відомого в Швейцарії пирога? Так, перш за все, триста п'ятдесят грамів борошна. Просіюємо обов'язково.
Як я вже казала, це у нас буде пісочне тісто. Зараз ми його замісимо і поставимо, залишимо в холодильнику мінімум на тридцять хвилин. Я вже тим часом підготувала всі інгредієнти. Так. Все, борошно просіяли. І зараз додаємо сюди також двісті грамів цукру. Так, дрібку солі. Одне візьмемо таке середнє яйце, у мене ось таке. Так, і двісті п'ятдесят грамів масла, яке ми беремо, нарізаємо кубиками і будемо зараз замішувати пісочне тісто. Так, у мене вже тане, відразу тільки до рук потрапляє. Так, бо воно лежало в мене такої кімнатної температури, щоб було потім легше розминати. Так що я вам раджу достати заздалегідь масло з холодильника вийняти, щоб було зручно потім з ним працювати. Так, масло нарізаємо і тепер руками розминаємо борошно, замішуємо таке тісто.
В кого є більша миска, то можете брати більшу миску для зручності. У мене, на жаль, немає, тому трошки хочеться більше простору. Так, все втираємо, переминаємо гарно масло. Так, до тієї потрібної консистенції, щоб було вже тісто. Ось бачите, як у мене воно потроху перетворюється на смачнюще пісочне тісто. А ви любите пісочне тісто? Я дуже люблю, особливо з горіхами, це буде просто бомба. Буде дуже смачно. Так, продовжуємо замішувати. Тісто я замісила. Ось таке гарне воно у нас вийшло. Тепер ми беремо плівку і кладемо в холодильник для того, щоб тісто наше охолонуло на півгодини, як я вже й казала. А тим часом можна приготувати начинку. Так, а для начинки нам потрібно чотириста грамів грецького горіху, один жовток, дві столові ложки меду, одна столова ложка молока, двісті п'ятдесят грамів цукру і вершки. Отже, перш за все ми ставимо карамелізуватися цукор. Е, насипаємо у сотейник цукор і ставимо на плиту. Як завжди, я все до останньої крапки, <laughs> до останньої цукоринки роблю все. Так? Все, звичайно, треба помішувати, але поки Поки в мене нагрівається ще плита, я зараз зіб'ю горіхи. Розкриваємо. А ви любите грецькі горіхи? В принципі, оригінальний рецепт, він саме з грецьких горіхів. Але, можливо, є люди, які не люблять грецькі горіхи, а більше люблять, там, наприклад, пекан або кешю. О, то тоді, можливо, все замінити, можливо, все, так? Але ж це вже буде не аутентичний рецепт. Так, засипаємо раз. Помолоти треба грубо, так, щоб були хороші шматочки лишилися горіха. Так, зараз я вже трошки візьму, помішаю цукор наш. Ось так він починає віддавати вологу. Так, є. Зараз зіб'ю цю партію, а потім візьму іншу ще. Так. О, я думаю, ідеально буде. Так? Як ви вважаєте? Я думаю, що ідеально. Зараз ми пересипемо в ємність таку. Так. І таке те ж саме робимо і з іншою частиною горіхів, з іншою партією. Так, карамелізуємо. Поки що ще ні, ще нормально, ще я можу працювати, збивати горіхи. Так, закриваємо. Опа, таке, мені щось так здається, що ніби тут їх більше. Ось, бачите? Так. І ще трошки. І все. І так само пересипаю. Упс, ні. Ножів нам не потрібно у горіхах. Так, все зробили.
Отже, тепер у нас залишилось питання тільки цукру. Зараз будемо карамелізуємо. Ось бачите, як зараз трошки покручу. Так. Він вже починає танути. Трошки треба терпіння. Так, ось подивіться, у мене карамель стала такого коричневого кольору. Так? І я зараз її буду заливати вершками, гасити вершками. Вершки потрібні для збиття двісті мілілітрів. Бачите? Так. І зараз на маленькому вогні я буду е, їх ще проварю. На маленькому буквально вогні. Ви навіть не уявляєте, який зараз стоїть аромат. Спочатку здається, ніби карамель повністю пристала, але зараз дивіться. Аромат просто божественний зараз. Так. Ой, смакота яка. І буду зараз додавати дві столові ложки меду. В принципі, цукру багато. Мед для аромату, і якщо у когось алергія або не хоче ще більше цукру, може не додавати. Я додам дві ложки меду, тому що я роблю автентичний рецепт. Так, тепер ми беремо цю суміш, яка у нас вийшла, бачите? Дивіться, яка карамелька. Да? Ми її зараз додаємо в горіхи. Так, і перемішуємо.
Все. Ось така у нас вийшла маса. І даємо їй трохи охолонути. А тим часом будемо замішувати тісто. Не замішувати, а вже розкачувати тісто. Отже, так, зараз я вам покажу, як ми тепер це будемо робити. Беремо лист пергамента. Лист пергамента і відразу на пергаменті розкачуємо тісто. Ну, половину тіста беремо, так? О. Відрізаємо. Ану, рівно, як ви вважаєте? Як ви вважаєте, рівно, ні? Вважаю, що рівно. Так. І розкатаємо зараз ті частини, які вийдуть за бортики. Можна трошки присипати борошном мою скалку. Так. Бо я, бачите, ось я так спеціально притиснула е, мою форму, щоб знати приблизно. Так. Е, товщина у нас має бути десь три, десь п'ять міліметрів. Товщина нашого, нашої основи пісочної. Так, тому решта, що вийде за бортики, буде бортиком. Так, буде бортиком у нас. Так, ще. Так. Дно треба трошки проколоти виделкою потім, так? Ми це все зробимо поступово зараз. Так, моя форма. І зараз кладу сюди. Так, і бачите, як легко і чудово вийшло. І відразу і бортики сформувалися. Так.
Все. Якщо занадто високі, то десь можна менше їх отак розім'яти. Але вони у нас є. Так. Тепер ми будемо, тепер проколимо дно виделкою. Так. Без такої сильної, не так багато, але робимо це так, бачите, прокололи. Так, а другу частинку ми теж кладемо в холодильник, потім її розкатаємо теж і викладемо зверху. Але зараз хай вона ще у нас постоїть в холодильнику, полежить. Так, тепер виливаємо нашу масу, висипаємо вірніше, да? Так, ось дивіться. Так, висота бортиків приблизно має бути три сантиметри. Ой, в мене вже слюнки течуть, я б уже все б з'їла. Я думаю, що ті, хто любить горіхи, мене розуміють. Це насправді така смакота. М-м. Це вже смачно. М-м. М-м. Дуже смачно. <laughs> Горіхи з карамелем. М-м. М-м. Ви скажете, Таня, Тетяно, додавай у пиріг свій, але у пиріг достатньо. Якраз все точно. Зараз буду доставати і розкатувати другу частину. Але, але перш, я вам сказала, яйце, один жовток і молоко, це для того, щоб ми зараз покрили оце наше тісто оцією сумішу. Зараз ми це все взіб'ємо, для того, щоб друга частинка тіста легко лягла на цю масу, приклеїлася, так би мовити.
Тому по поверхні ми зараз отак його розмастимо. У кого є пензлик, той може пензликом, а в кого, так як у мене, пензлика немає, той буде без пензлика, а буде руками розмазувати по поверхні. Яйце, вірніше, не яйце, а жовток збитий з молочком. Так, все. Трохи, а другу частину ми залишимо, щоб його намазати, намастити зверху на е, другу половину нашого пирога. Так, я вже розкатала другу частину пирога. Так, чи другу частину тіста, вибачайте. І зараз буду класти зверху. Отак, просто і кладу. А потім боки порівняю. Так, обережненько. Так. Опа. Де тісто у нас ще? І зараз виделочкою можна або руками, можна отак от його туди засунути. Бачите, отак края, щоб він так гарно ліг туди аж. От туди склеївся, так би мовити. Така ювелірна робота з цим пирогом. Але, ну, я так, ну, не знаю, я думаю, що ви вже зрозуміли, яка то є смакота. Так, де всерединку, де назовні можна отак зіщепити. Так. Бачите, як я фантазую. Як в мене виходить, так і виходить. Так. Ось я б тут би ще трошки. Так. От. Десь би тут іще взяла трохи. Так. Все. Отаке. І зараз ще зверху намащу його молочком і жовточком.
О, бачите, який у нас красень вийшов. А тепер ми його ставимо у духовку вже розігріту на сто шістдесят градусів, якщо це з конвекцією. Якщо без конвекції, сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Випікаємо його приблизно п'ятдесят хвилин. Знову ж таки, як завжди, ми дивимося на свою духовку. Я думаю, що в мене я буду випікати на цій духовці новій уже, тому що я випікала його, коли в мене ще була інша духовка, я жила на іншому місці. От, випікала його хвилин сорок, от, але треба перевіряти, не знаю ще скільки він в мене буде пектися тут. Але за рецептом це п'ятдесят хвилин. Так, як я і казала, в мене він випікався сорок хвилин. Так, ось подивіться на мого красеня. О, шкварчить іще там. Отже, я його зараз лишаю, щоб він охолонув. Розкрию повністю форму і будемо куштувати, але, напевно, вже завтра, тому що сьогодні вже пізно. Це пиріг дуже смачний, але він і дуже калорійний. Да? Як ви вже помітили, сюди входить чотириста п'ятдесят грамів цукру, мед, вершки для взбивання, тобто це теж проценти. Отже, але насолоджуйтесь цим смачним швейцарським пирогом. Всім па-па! Дякую за підписки, за лайки, смайлики, коментарі. Дякую за підтримку. На все добре.
Cashew nine four.